Як тільки вій підіймав повіки, все, його погляд руйнував життя людей, ламав домівки. Що ж відбувається зараз? Хіба не те саме? Тому метафорично вій – це Російська Федерація. І ми у моменти відчаю кажемо: «Вій,на, забирай все найдорожче в мене, забирай життя». Але, звісно, це лише моменти відчаю. Наші студенти борються, хтось волонтерить, хтось донатить, хтось навіть воює.
Ці історії зворушливі. Коли дивишся на ці знімки, нібито переживаєш ці почуття з цими людьми, і дуже зворушливо насправді.
Так, виставка дійсно справила на мене враження. Дуже гарні фотографії, очевидно, дуже трагічні та сумні, але дійсно цікаво подивитися. Я дуже радий бути тут.
Вій,на, забери в мене лють безпричинну. Забери і кохану, і сина, я через силу віддам тобі дім, маму, тата, сестру і рідний світ.
Усіх будемо раді бачити на цій виставці. Хто прийде і побачить, звичайно, не пошкодує. Не пошкодує, ну і радо зустрінемо всі ініціативи студентів КПІшних в першу чергу.